В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, та хто ж може спастися? Багаті, бідні, наскільки це залежить від статку людини? В коротких, в короткій цій історії Євангеліє сьогодні піднімає перед нами дуже непросту тему, адже такі економічні питання, фінансові, завжди вони нас турбують, бо без цього людина не може жити. А з іншого боку, якось в церкві ми далеко не завжди про це наважуємося говорити. І знаєте, якщо Євангеліє, от ми відчуваємо, що Євангеліє ближче до Євангелія людина, люди взагалі, частина людей, які не заможні, а з іншого боку, церква – це якась дуже така респектабельна інституція часто, і буває таке, що перетворюється, знаєте, як то один письменник сказав так певну сатиру, «Господь для поважних господ». Дійсно, слова, які говорить Господь сьогодні, далеко не прості. І впродовж історії коментатори, тлумачі намагалися по-різному інтерпретувати цю, цей образ, який використав Господь, що легше верблюдові пройти через вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Намагалися інтерпретувати це якось так, щоб пом'якшити цей вислів. Дехто звертав увагу на те, що в Євангелії, які написані грецькою мовою, є два дуже близьких слова, які промовляються практично однаково, тільки пишуться з різницею в одну літеру, це верблюд і канат. І, можливо, Господь казав, що канату легше пройти скрізь вушко голки, хоча канат так само не може пройти крізь вушко голки, як і верблюд. Інші ж представляли собі устрій тодішнього Єрусалима так, що нібито там існували особливі маленькі ворота, які називали вушко голки, через які верблюд міг би теоретично протиснутися, якщо тільки його розвантажити, тобто всю поклажу з нього зняти, і він якби там стане на коліночки і протиснеться. Хоча ніщо, ніяка археологія не підтверджує існування таких воріт в Єрусалимі, ніякі джерела. Це суто вигадки. Вигадки для того, щоб якось пом'якшити ці слова. Бо якщо, знаєте, дійсно воно так, то з цим важко жити.
Євангеліє – це взагалі така річ, з якою буває важко жити. І це, знаєте, нам хочеться бути в теплі, в комфорті, в спокої, в достатку, а Євангеліє нас спонукає вийти за межі отого нашого звичайного, зручного для нас світу. І це одне з таких місць, які не можна викреслити з Євангелія, а можна до нього прислухатися і разом із тим брати до уваги не тільки суто цей епізод, а все Святе Писання загалом, в тому числі всю історію життя Ісуса Христа. Як ми знаємо, сам Спаситель був людиною аж ніяк не багатою, і навіть Євангеліє говорить, що сину людському нема де голови прихилити, хоча в нього була якась своя база в Капернаумі, його рідному, ну, не, не там, де він народився, а там, де він якби як своє місто використовував під час свого служіння проповідницького. Тим не менш, він не мав якихось маєтків, якогось там ще там, матеріальних певних можливостей таких. Хоча разом із тим, коли Господа розпинали, в нього був дорогоцінний хітон, що теж не можна відкидати, <clears throat> тому що тобто він мав таку одежу, яку римські воїни, римські воїни – це не якісь багатії, але це і не бідні люди, які ділили між собою і не захотіли його розривати, бо це була дуже якісна, гарна річ. А кидали жереб, кому він дістанеться. Серед учеників Ісуса Христа також були різні люди, і прості галилейські рибалки, як ми знаємо, а разом із тим були і такі ученики, як праведні Йосиф Аримафейський і Никодим. І історія страстей Христових показує нам, що от саме ці двоє, двоє багатих, заможних людей в той критичний момент, коли Господа розіп'яли, і всі його найближчі ученики розбіглися, то ці двоє, які до того були потаємними його учениками, прийшли відкрито до Пілата просити тіло Христа. Тобто вони знайшли в собі ту мужність. І отут, браті і сестри, є певний такий парадокс. Що роблять гроші з людьми? Вони можуть робити різне. Достаток певною мірою дає людині свободу. Бо коли людини є гроші, вона може собі вільно почувати. Вона може придбати, там, що хоче, речі, послуги і так далі. З іншого боку, часто гроші роблять людину залежною і роблять людину рабом тих самих, того самого накопичення. Тож самі по собі гроші, як там багато знарядь в цьому світі, не є гріхом. А ось гріхом є ставлення, викривлене ставлення наше до цих предметів матеріальних.
Серед учеників Ісуса Христа були й жінки, які служили Господу від свого імення, як нам переповідає євангеліст. Тобто ті, які підтримували матеріально служіння Христа і апостолів, даруючи на це кошти. Так само, як впродовж історії людства теж розвиток культури, чи то філософії, чи то різних мистецтв, особливо високої культури, був би неможливий, якби не були заможні люди, які то підтримували. Ну і врешті-решт християнські такі країни, які ґрунтувалися саме на християнській моралі, деякі з них запровадили прогресивну систему оподаткування, коли ті, хто заробляють більше, сплачують і більше податків для того, щоб цими податками підтримувати все те, що необхідне для життя суспільства, в тому числі підтримувати і соціально незахищених людей. Так що ні бідність не є сама по собі чеснотою, тим більше жебракування, ні багатство само по собі не є ні гріхом, ні також чеснотою, а є гріхом чи чеснотою наше ставлення до того. І ось сьогоднішня притча, я хотів би звернути ще увагу на те, що слова Господа, що важко багатому війти в Царство Боже, ми, здається мені, схильні інтерпретувати як те, що стосується майбутнього. Адже Царство Боже, ми часто його так би ідентифікуємо, що те, що колись, колись настане, там десь воно за обрієм. Колись при майбутньому віці, в майбутньому житті, після смерті, а хтось згадує про Воскресіння, то це добре, якщо згадує про при Воскресінні, після суда Божого ми, от, можливо, успадкуємо це царство. Хоча Господь в Євангелії про царство говорив інакше. Не як про те, що настане колись в далекому майбутньому, а як про те, що вже наблизилось. Проповідь Спасителя, так само як до нього Іоанна Предтечі, починається зі слів «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». Тобто Господь пропонує нам вже зараз жити в Царстві Божому. От прямо зараз починати жити в Царстві Божому. І Господь каже, що це залежить від нас тепер, бо Господь його приніс нам, дарував нам це царство. Ми молимося в молитві «Отче наш» теж, хай прийде Царство Твоє. Що ми розуміємо під цим? Що воно колись в майбутньому настане? Чи нехай воно настає вже зараз? От уявімо собі, якби явно Царство Боже настало вже зараз, то що це значить? Ну, по-перше, війни би припинилися, напевно, для нас це зараз таке найголовніше. Був би мир, Не було би, знаєте, тих, хто жебракує. А чому б не було? Тому що ми б ділилися. Тобто Царство Боже – це принципи життя, коли Господь царює, коли Його закони, тобто заповіді Божі, стали б для нас дійсно головними законами. А згадаймо, що коли ця людина підходить до Господа і питає, що мені робити, щоб успадкувати вічне життя, Господь починає саме з заповідей, тобто з законів цього царства. Що робити? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, шануй батька і матір. І вже потім він говорить, що продай все, що в тебе є, якщо хочеш бути досконалим, і йди за мною. Ось говорять, що ця от порада – це євангельська порада, яку Господь пропонує як варіант, який не є обов'язковий для всіх, але який показує, ну, шлях людині, яка готова тим пройти або не готова, не всі готові. А заповіді – це є той мінімум, який Господь нам не просто пропонує, а встановлює як певну норму для всіх. Бо інакше просто неможливо жити, якщо заповіді не дотримувати. Інакше взагалі не буде Царство Боже. Тому, дорогі браті і сестри, Царство Боже пропонується нам сьогодні. І от багаті люди можуть сьогодні послужити тому, щоб і самим, і тим, хто поруч із ними, увійти в Боже Царство. Яким чином? Коли це багатство буде служити милосердю, коли це багатство буде не для накопичення, а буде для підтримки інших. Адже весь наш світ, багатство – це частина цього матеріального блага цього світу. Весь наш світ – це Божий скарб, в якому ми поставлені так, щоб жити, ділитися, бути мудрими управителями цього Божого дому. І таким чином, і той, хто, знаєте, часто людина, яка має статки, це тому, що вона має певні таланти, вона має здатність керувати цими певними моментами так, як не можуть інші. І тому такі люди можуть багато зробити для підтримки, для підтримки суспільства, для підтримки всього. Але не треба думати, що ця заповідь стосується тільки якихось особливо багатих людей, дорогі браті і сестри. Бо кожен із нас, принаймні кожен, хто живе от у нас в місті, в Україні, всі ми розуміємо, що ми маємо трошки більше, ніж нам потрібно для прожиткового мінімуму. Принаймні трошки більше. А це значить, що кожен із нас може в свою міру ділитися і бути щедрим.
Є вислів Спасителя, який не увійшов в Євангеліє, а який переповідають нам апостольські послання. Блаженніше давати, ніж приймати, каже Господь. Тобто, що значить блаженніше? Щасливіша та людина, яка дає, ніж та, яка приймає. І от дійсно, згадаймо, коли ми робимо подарунки, були свята, Різдвяні, Миколаї і так далі, коли ми робимо подарунки рідним, дорогим, близьким людям, радіє той, хто дає, інколи навіть більше, ніж той, хто приймає. Особливо, коли ми дорослі, розуміємо, що коли ми там дітям даруємо, дитина ще не настільки те розуміє, як радіють дорослі, коли вони дають подарунки. Тому дійсно щаслива та людина, яка може знайти, чим їй поділитися, що дати, і від того вже зараз починати жити в початку Божого Царства, повнота якого відкриється нам дійсно в віці майбутньому. Амінь.